Рівно двісті дев'ять років тому, дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, у селі Моринці на Черкащині народився знаменитий український поет, прозаїк і художник Тарас Шевченко. Його вважають одним з найпотужніших голосів України у світовій літературі і справжнім пророком. Чимало цитат Тараса стали афоризмами і у час повномасштабної російської агресії проти України отримали нове звучання. Зараз творчість Шевченка як ніколи надихає українців.
Борітеся — поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. І це сьогодні має бути головний дороговказ для всіх українців.
Тернополяни вшанували пам'ять Кобзаря і поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Також під час заходу священнослужителі відправили молебень.
Не кожна нація може похвалитися таким пророком, таким кобзарем і таким провидцем, що буде, і натхненником, провідником. Не кожна нація, ми маємо це.
Хіба могла би бути Україна без Шевченка? Ні. Хіба б могли б сьогодні хлопці стояти на смерть на сході нашої держави без Кобзаря? Звісно, що ні.
Тарас Шевченко прожив лише сорок сім років, з них тридцять чотири провів у неволі, у кріпацтві і на засланні. Та навіть за таких умов він став для України і для багатьох поколінь українців символом волі, справедливості та витривалості. Адже у дні потрясінь, революцій та війни Кобзар як ніколи актуальний.